Спустилися знизу, трошки пізніше на дегустацію підемо. Парк мостів, от такий міст зроблений. Десь він веде, не знаю, куди далі, зараз будемо йти, подивимося. Поки що спускаємося ми вниз. Десь ще щось цікаве побачимо. От міст пішов лівіше, не знаю, можливо, ми будемо по ньому ходити, можливо, не будемо. Постараюся зняти вам, показати все. Так, тут така вірьовочна доріжка, діти граються. Так, багато сімей ходить. От така лавочка є з вовками. Музей. Прийшли ми в музей мольфарства та старожитностей. Зараз теж познімаю всередині, що там є, подивимося. Так, наша група тримається молодцом. Ми справжні перці, всі дружненько. Біда ходить не по лісу, а по людях, 100%. Хто мовчить, той десятьох навчить. І тому подібне. Так, оце це мольфарство хата. Тут якісь різні там трави цілющі, обереги, шкафчики. Тут якісь люльки, ото мольфар ходить, то якась булава, то ткацький цей, тут утюги.
Добре, я вас вітаю в музеї старожитностей Гуцульщини та гуцульської магії.
Супер.
Ми тут зібрали старожитності у виді різних знарядь праці, ужиткових речей.
різні такі